Вітаю! Я психологиня благодійного фонду «Голоси дітей» Оксана Писарєва. І сьогодні ми з вами поговоримо про непросту, але дуже важливу тему – суїцидальні думки і наміри у дітей і підлітків. Головною глибинною причиною є те, що дитина або підліток не змогла знайти опори, не змогла знайти способу продовжити жити. Тобто настільки обставини навколо її підтримували її ізоляцію, її розчарування в житті, її знецінення світу, всіх опор, да, а їх п'ять, як ми знаємо, у житті кожної людини, це опора на власне тіло, опора на родину, опора на спільноту. В ситуації дитини або підлітка це школа, або коледж, або гімназія, ну якийсь навчальний заклад. Це опора на державу і це опора на планету. От якщо по всіх цих опорах штормить, дитина перестає спиратися і довіряти світові, втрачає ці опори і, звісно, тоді приймає рішення, що їй не потрібно далі продовжувати жити, тому що вона не може знайти для чого і з ким. Війна дійсно, на жаль, може підсилювати суїцидальні думки і наміри дитини. Особливо, якщо дитина ізольована, да, воно, це може підсилювати її у цю тривогу і напругу. Це якраз розмова про опору на державу, да, на тіло держави і на тіло планети. Відбивається з-під ніг опора на соціум, наприклад, особливо якщо дитина переміщена, дитина переїхала зі свого міста, нова школа, інша країна. Ну, звісно, дитина взагалі не може відчувати себе в безпеці ніде. І це впливає. Коли дитина звертається до всіх, ну, в усі точки, а кругом отримує відторгнення. Як це буде впливати? Знову пробуємо уявити на собі. Всюди мене відкидають, знецінюють, а я залишаюся непотрібним, непідтриманим. Який в мене буде настрій? Я буду зжиматися тілесно, я буду ховатися все далі і далі в собі, я буду ізолюватися, я навіть показую плечима, та, це будуть плечі. Можна помітити, що підліток отак ховається в волоссі, або в капюшоні, або просто в собі.
ховаючи погляд. Хода, вона не впевнена в цей момент. Невпевнена людина на п'ятки не наступає. Тобто така хода, наче трошечки на носочках. Руки, вони постійно напружені, тому що треба постійно захищатися, постійно ізолюватися. Це якщо тілесно. Емоційно, знову ізольованість. В цей момент дитина ізольована, підліток дуже ізольований. Він відповідає закритими відповідями навіть на відкрите питання. Тобто однозначно так, ні, не знаю, угу, ого. В ці моменти дитина прям відверто робить все і тілесно, і вербально, і емоційно, щоб переривати будь-який контакт. І це дзвіночок. Можливо, це тільки якісь думки закрадаються, це ще точно не намір, але вона точно вже стає на цей шлях, який може призвести до суїциду. І тут нам важливо вхопити її саме в цей момент, тому що тоді ми ще можемо повернути її собі в контакт, запросити її, якось сприяти тому, щоб дитина все ж таки розвернула свій погляд на людину, якій може довіряти, і спробувала все-таки поділитися тим, що їй болить. Тому що вона насправді хоче поділитися, це найбільше її бажання. Там, де є намір, там з'явилося планування. Ми звертаємо увагу не тільки на те, що дитина говорить, але і як вона говорить. Тому що це буде от прям дуже рівний, беземоційний спосіб висловлювання думок. Будь-яка інформація, вона буде беземоційна. Там, де радісна подія, вона буде, ну, радісно. Там, де нерадісна подія, вона буде так само говорити, ну, просто рівно. Коли дитина має суїцидний намір, вона спокійним, абсолютно холодним голосом розповідає, як вона це планує зробити. Це схоже на читання інструкцію до телевізора. Іноді підліток, навпаки, всіх запевняє, що все добре, все окей. Але тут важливо батькам звертати увагу на свої внутрішні переживання. Якщо ви бачите, що дитина каже, що все добре, а у вас тривога, вам тривожно, от не ігноруйте цю тривогу. Важливо звернути увагу, як ви говорите те, що ви говорите. Тому що ви як батьки, я як мама, я не можу сказати своїй дитині щось поганого, тому що я точно бажаю їй добра. Але я можу схибити з формою. І от над цим важливо працювати. По-перше, ми не використовуємо знецінювальних фраз. Не видумуй, Не прикидайся, ой, та які там у тебе можуть бути проблеми? От я втомилася на роботі, от я тут тобі все роблю, купую. Чи буде така розмова сприяти контакту? Звісно, ні. Тому ми говоримо, що я тривожусь, дивись, я втомлена, ми говоримо про свої почуття і переживання, мені якось страшно від того, що відбувається. Мені здається, що ми віддаляємося, мені здається, що ти якось закриваєшся від мене. Говоримо від я, мені, не ти, а я. І говоримо про те, що дивись, ну, правда, може щось таке відбуватися, про що тобі складно говорити, але я готова це почути. Я не знаю, я можу розізлитися. Я можу, мені може дуже не сподобатися те, що всередині тебе бурлить, те, що е, тебе тривожить. Я можу це не розділяти, але я точно розумію, що мені важливо це почути. Знаєте, як у Вольтера. Я з вами не згоден, але готовий віддати життя, щоб вас почути. Ну, от це дуже батьківська позиція. Я можу бути незгодною зі своєю дитиною, але я можу казати: слухай, я тебе люблю, і я точно готова і хочу чути тебе. А далі ми разом спробуємо якось цим обійтись. Тому найголовніше – це форма. Форма, з якою ми підходимо до цієї розмови.